Волю Отця, донісся до її душі спасіння. І коли учні принесли їжу, він каже, я вже поїв. Але є інша їжа. Є їжа праведна, а є їжа неправедна. І знаєте, коли Петрові в видінні, в сні спускалися ці неправедні їжі, які єврей мав би не їсти, каже, повік не буду їсти, бо це не чистота. А він каже, куди я тебе образ? Я тебе пошлю до людини не єврея. Але тут, тут говориться не про обговорення людини, тут говориться служіння людині. Корнилію треба послужити, а не обговорити Корнилія. Може знайти в Корнилія, що в його домі не так. А може в його жінкою що не так. Якби Петро перше сказав, а взнай про Корнилія своїх слугів, попросив би, а взнайте про Корнилія, а може він десь і не ідеальний. А може в нього десь щось і не вийшло в милостиню добре дати комусь. Може він десь не довів свою справу до кінця. Все ж таки буває. І тоді я не зайду до дому. Але він цього не робив. Він сказав, піди, куди тебе кличуть, і зроби мою справу. Коли він прийшов, що він спитався? Чого я тут? Бо тому що явився ангел і сказав, що прийде чоловік, тобі все роз'яснить. Роз'ясни нам все, що ти маєш роз'яснити. І знаєте, про що говорив цей муж Петро? Він говорив про благодать. Благодать, яка навчає, благодать, яка спасає, благодать, яка що робить? Відкриває Духа Святого, який зливається на них в той час. І вони всі приймають Духа Святого, вони всі каються, вони всі стають членами Церкви Христової. Тоді, коли просто Петро виконав доручення, виконав піти і послужити. Тому цей вид пліток, він від неробства, коли навіть ніхто не, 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 можна сказати, не, не, не надягає таку маску праведного занепокоєння, всім рахує лише така егоцентрична цікавість. Ці плітки містять такий, можна сказати, містяться в цих жовтих журналах, бульварах, знаєте, де продають на, на ринках. І також буває, що їх можна почути в стінах багатьох, на жаль, церков. На жаль. І за це треба сповідуватися, каятися і визнавати свою приналежність, якщо ми були приналежні до цих пліток. Третє, останнє, і ми будемо підзавершувати, це є гордість або заздрість. Це друге Коринтян дванадцять двадцять. Цим видом пліток написано, бо, бо як прийду, боюся, що не знайду, друге Коринтян дванадцять двадцять. Бо як прийду, каже апостол Павло, боюся, що не знайду вас такими, як хочу, та й ви не знайдете мене таким, яким хотіли б. Щоб не було між вами суперечок, заздрощів, гніву, сварок, обмов, нашепів, зарозумілості, безладдя. Цим видом пліток, можна сказати, яким рухається неприязнь, має таку чітку мету виставити себе від когось краще, порівнюючи себе з кимось на свою користь. І цей вид пліток, він, Павло має на увазі оце, що ми прочитали, що коли прийдуть, щоб Чи що, що не знайду вас такими, як я хочу. Що будуть до мене доходять слухи, що такі-такі, але я би не хотів, щоб ви такі були. Тобто різні можуть слухи доходити. Знаєте, Павло, і про Павла доходили слухи, який Павло. Таких, такий вид пліток, що він робить, він зустрічається тоді, коли чуємо щось добре не про людину, яку не недолюблюємо, а якій не довіряємо. Буває, що хтось говорить вам про, ну, що дуже гарно людина працює. А, ти мож, а та людина може сказати, та я знаю, він все одно спізниться на роботу. Для чого це? Для чого це характеристика тої чи іншої праці, чи іншої людини? Тому це не є правильно. Знаєте, написано в Біблії, що ми повинні відповідати е, лагідно, мирно і покривати, навіть, можливо, у когось є якісь недо, можна сказати, недоробки або не, ну, недосконалості, бо ми всі на дорозі досконалості. І це плітка лізості. Всі ці види пліток можуть принести що? Спалах конфліктів, створити атмосферу сварок і підозр. І три речі, як уникнути і боротися. І ми будемо молитися. Це перше крок, який ми повинні зробити згідно Біблії, які допоможуть нам протистояти, молитися. Молитися за себе, за цю людину, яка є в нашому житті, через яку приходить неприязнь, чи якась цікавість, чи приходить навіть через гордість і заздрість. Це не говорити про інших того, чого не сказали би їм в очі. Навіть якщо ми можемо їм сказати в очі, то все одно перше треба їм сказати в очі. Інтим? Знаєте, Ісус Христос, коли я дивлюся на Ісуса Христа, Він завжди фарисеям говорив в очі. Він ніколи фарисеїв не обговорював за спиною, але його фарисеї обговорили. І вони шукали людей, які що знайдуть наклепи. О, він там сказав, за три дні храм зруйнує. Давай ми з цього зробимо бучу. І зробили. О, він там то сказав і не виконав. Знаєте, завжди, якщо навіть Ісус був досконалий і приклад для нашого подражання, все одно знайшли і знайшли, на чому його розп'ясли. Це принцип простий, якщо дійсно питання дуже важливо говорити його з іншими, воно дуже важливо, то треба, треба говорити його перше з тим, про кого йде мова, а якщо воно настільки важливо, що не, тоді не, не потрібно про це говорити з іншими. Просто поговорити все лічно з людиною. Друге, це є перевести бесіду в інше русло за допомогою важливого питання, яке, яке ми вже говорили про три сита, про мотиви. Перше, мотиви. Які мотиви? Чому мені цю інформацію доносять? Які мотиви, ну, цієї людини? Придбати брата чи втратити брата? Знаєте, ви, якщо ми вже поговорили з цією людиною, то що далі? Це чудовий спосіб, що зробити? Припинити плітку в корені. Тобто не думаю, що вам буде потрібно про це говорити зі мною чи з кимось іншим. Просто поговоріть з ним. То якщо людина ще не говорила з людиною, просто направте її до людини. Тої людини, про яку вона щось почула чи знає. Тому третє, останнє, і ми будемо відзавершувати, це є Викривайте за плітки і застосовуйте церковну дисципліну. Це більше стосується служителів церковної братської ради і церкви в загальному. Це говориться про те, що коли не послухає тебе на один, коли не послухає при двох-трьох свідках, тоді є при церкві. І це тоді застосовується церковна дисципліна. Але це, знаєте, ми деколи кажемо, перелюб, різні такі видимі гріхи, десь там впав, грішив. А плітка? А за плітку теж. Знаєте, апостол Павло каже, що за плітку пахне, що пахне ад. Той в грецькому слові дьяволос. Той, хто обмовляє свого брата, від грецького слова дьявол сатана, наклепник, обмовник. Тобто, якщо ти син Божий, якщо ти дитина Божа, що вони казали фарисеї? Ми діти Авраама. Якщо ви діти Авраама, то чому у ваших серцях, чи устах, чи обмовах є про те, як мене погубити? Ні-ні-ні, то твоє, тебе якийсь дух самогубства, ти сам, певне, себе хочеш погубити. Ісус знав їхні серця. Ісус, хто як не Ісус знає наші серця? Хто як не Ісус знав серця фарисеїв? І знаєте, Він точно не лукавий. Але Він говорить до їхнього серця: ви гроби побілені, ви роди зміїні, тому що ви одне говорите, а інше замишляєте. У ваших устах підступ, у ваших устах лицемірство, у ваших устах є двоєдушність, обмови, різні, знаєте, завість, заздрість, тому що Ісусом йдуть люди, Ісуса люди бачать, Ісус людей годує, знаєте, і спасає. І тому до цього слова я би хотів підвести, що апостол Павло говорить, навіть коли в домі Хлоїни довели апостолу Павлові про те, що відбувається в церкві, довели для чого? Щоб апостол Павло застеріг і поставив церкву правильно, правильно, можна сказати, русло напряму, щоб церква не зійшла з дистанції, щоб церква не пішла на поводу брехні. Тому що в церкву входили люди, які що перекручували, навіть перекручували в сторону апостола Павла, що апостол Павло не такий сильно праведний, що апостол Павло правильно проповідує, що насправді є, немає воскресіння. І каже апостол Павло, пише до Ефесян, що я в Ефесі боровся з ким? З звірями. Людина, яка не є людиною, яка не поступає по-людськи, яка не відчуває людського болю, вона ожесточується і стає як фараон. Вона женеться за іншою людиною і сколить зуби, щоб людина що? Впала. Вона не хоче права, вона не хоче спасіння, вона хоче занепаду. Тому апостол Павло мав стички з різними людьми, які що протилися науці Божій, протилися Євангелії Божій, і він каже, я боровся. Але дякуючи Богу за ваші молитви, за вашу підтримку. Дорогі браті і сестри, для чого я вам хочу? Я хочу, щоб ми зараз помолилися. Але помолилися не за ближнього, не за того, кого сьогодні немає, і йому ця тема потрібна. Знаєте, як завжди буває, ай! Якраз того брата чи сестри немає сьогодні зібрання. Якраз супер тема.
Сама супер тема — це перше голос Духа Святого в моє серце. А що я сьогодні почув? А що я сьогодні зрозумів? Чи я взяв собі слово дьяволос, обмовник, наклепник? Чи я сьогодні практикую і йду дорогою падіння спокуси, яка веде ад? Ад чи рай? Вибирай. Йди в сторону батька, йди в сторону дому батька, прийди до нього, він обмиє, він вдіне, він дасть тобі одежу праведності. Ну не залишайся біля свого корита. Не залишайся своїми проблемами. Не залишайся сам на сам. Тому що диявол, він настроєний тебе до кінця, як фараон вбити. Він хоче сміятися, сказати, ось ти загнаний, ось ти... Але коли ти надієшся на Бога, коли ти шукаєш Божого виходу, коли ти, як Мойсей, йдеш до Бога і кличеш, Боже, поможи. Немає виходу, робить вихід. Бог там, де немає води, проявляє свою воду, дає свою благодать і милість. Бог, коли приготував для тебе тяжку дорогу, він себе очі збудить, пошле ангела, нагодує, накормить, дасть пити і скаже, тебе чекає дальня дорога. Дорогі брати і сестри, давайте ми встанемо. Нас чекає дальня дорога. Дорога до вічності. Кого, можливо, обмовляли, кого, кого, можливо, ти ще обмовляв в своєму житті, дитинстві, в молодості, юності. Можливо, ти вже на піку своєї осінньої молодості. Бог тебе любить. Бог тебе чекає. Він просто хоче прийти до мене. Я тобі дам нову одіж, я тобі дам нові сандалі, я тобі дам перстень. Ти не будеш рабом, ти не будеш слугою, ти будеш сином. І Бог хоче, щоб ти був сином Його, сином, який прийшов до милості Божої, до благодаті, яка навчає. Тому я хотів би сьогодні молитися за всіх нас. Я би хотів, щоб Бог нам поміг зруйнувати духа різного обмови і пліткарства в житті любого християнина і християнки. Щоб і, за, і в церкві, і поза церквою, і де би ми не були, щоб нас знали людей Божих. Тих, яких підтримують, тих, які лікують, тих, які перев'язують, тих, які не обмовляють, не осуджують, а наоборот, які мовчать, слухають, підтримують, підставляють плече. За таке в тому житті тебе десь підставили, відкинули. І братом, який з тобою не вітається, який тебе не приймає, який з тобою не радіє. Просто прийди до батька. Батько спішить тебе обняти. Я би хотів сьогодні з тобою молитися. Я би хотів всіма нами, нами молитися. Але якщо на цьому місці, Дух Святий, якщо на цьому місці ти є, і ти, не, і ти боїшся вийти, щоб хтось не осудив, це його проблема. Твоя проблема – залишитися біля корита чи йти в сторону батька. Я хочу, щоб ти йшов до мужа Галилеянина. Я хочу, щоб ти йшов на свій підвіконник. Я хочу, щоб ти спішив і робив правильний вибір в сторону дому батька. Він чекає на тебе і на мене. Він любить тебе, він хоче тебе оправдати, він хоче тебе обновити, він хоче тебе зміцнити, а він хоче, щоб ти все, всі свої болі, всі свої проблеми віддав йому. І він накриє стіл, накриє стіл благословення. Тому, якщо є на цьому місці той, хто хоче, щоб ми разом помолилися, виходь допереду. Чому важливо вийти допереду? Тому що ти не сам.
Знаєте, деколи людина каже, я один такий, я боюся вийти, осоромлюся. Знаєте, і Бог сказав, таких є багато. Тільки якщо ти вийдеш, ще вийде. Ти не вийдеш, ще не вийде. Люди дивляться на людей, а ми дивимося на Господа. Я дивлюся на того, хто на Голгофі. Я дивлюся, я кажу, Господь, я там мав висіти, ти пішов і зайняв моє місце. Дорогі брати і сестри, прийди сьогодні допереду, щоб ти часом не обмінявся і не зайняв то місце, яке було предназначено йому, а не тобі. Тому хай Бог ісцілить твоє моє серце. Ми будемо зараз молитися. Молитися для того, щоб Боже ісцілення прийшло в своє і моє серце, щоб воно обновило нашу церкву, обновило всіх нас в Домі Божому і поза Домом Божим. Молимося. Господь чудний святий, я молюся зараз за цю тему, Господь, за